Технічні засоби навчання сьогодні настільки сучасні, що ми можемо визначити очікування учасників, використовуючи інтерактивну панель. Тобто мозковий штурм. Ми задаємо запитання ваші очікування і записуємо, які очікування називають наші учасники. Знання. Або запропонувати кожному учаснику самостійно записати у верхній частині свої очікування, свої загрози і ризики у нижній частині цього розділу. Ви також можете використовувати інші сучасні засоби навчання щодо визначення очікувань ваших учасників. Це може бути Google Диск, це може бути опитувальник Kobo тощо. Залиште в коментарях під цим відео, як ви пропонуєте проводити опитування очікування учасників. Ще один інструмент, яким я користуюся, це дерево очікувань. Кожен учасник отримує два різних кольори стікерів – зелений і червоний. На зеленому ми записуємо свої особисті очікування, загрози на червоному. І відповідно до цього дерева ми розміщуємо наше особисте очікування, зелені, вони на дереві поверх, а на коріннях побоювання. По завершенню тренінгу, на його заключній частині, ми разом з всіма учасниками аналізуємо, що випроводилося від очікування кожного учаснику, що переміщується до загроз, або що із загроз переміщується до виконаних очікувань. І таким чином кожен тренер має інформацію для власного аналізу. Ще один інструмент визначення очікувань учасників групи – це я роздаю різнокольорові стікери учасникам, і на кожному кольорі є відповідна відповідь. Наприклад, які знання хоче отримувати учасник, які вміння отримати, які навички і, дуже важливо, чого побоюються, які є його побоювання, що ми відносимо до смітнику. І кожен учасник записує свої очікування і побоювання, підходить до фліпчарту і розміщує відповідно до сектору свою відповідь. Очікування учасників – дуже важлива інформація для тренерів. Тому, щоб визначити очікування кожного учасника тренінгу, я використовую наступні інструменти. За допомогою мозкового штурму я задаю просте питання, які знання, які навички або вміння ви хочете дізнатися під час тренінгу. І усі відповіді записую на фліпчарті.
Або кожний учасник отримує один стікер і на ньому записує свої особисті очікування. Потім він вголос зачитує своє особисте очікування, і ми розміщуємо їх на фліпчарті.